Збірна України вийде на Євро дві тисячі двадцять чотири. Зінченко в Баварії. Доля Луніна в Реалі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Керівництво лондонського Челсі, у складі якого виступає український вінгер Михайло Мудрик, планує посилити склад зірковим грузинським хавбеком італійського Наполі Хвічі Кварацхелією. Хвіча Кварацхелія входить у сферу інтересів Челсі. Керівництво аристократів готове віддати сто мільйонів євро за трансфер зіркового грузинського вінгера з Наполі. При цьому англійці прагнуть збити ціну та шукають альтернативні варіанти. Зазначається, що Кварацхелія виступає на позиції лівого вінгера, де в Челсі грає Мудрик. Таким чином, українець може здобути сильного конкурента за місце у стартовому складі лондонської команди. Хвіча також звернув на себе увагу скаутів Реала, Барселони, Манчестер Сіті, Ньюкасла та інших клубів. Авторитетний британський інсайдер Бен Джейкобс заявив, що інтерес Челсі до Кварацхелії поки не є предметним і не має нічого серйозного. двадцятидвохрічний Кварацхелія перейшов до Наполі з батумського «Динамо» в липні дві тисячі двадцять другого року і провів у складі неаполітанців п'ятдесят вісім матчів. У них забив сімнадцять голів і зробив двадцять дві результативні передачі, ставши чемпіоном Італії за підсумками минулого сезону. Авторитетний портал Трансфермаркет оцінює гравця у вісімдесят п'ять мільйонів євро. Арсенал підпише повноцінний контракт із Давидом Раєю у дві тисячі двадцять четвертому році, повідомляє Фабріціо Романо. За інформацією італійського інсайдера, для цього клуб активує пункт про першочергове право викупу за двадцять сім мільйонів фунтів стерлінгів. Відомо, що голкіпер уже підписав довгостроковий контракт із канонірами, який почне діяти з першого липня наступного року. Арсенал не зміг оформити покупку двадцятивосьмирічного іспанця в літнє трансферне вікно через еф еф пе, витративши понад двісті мільйонів фунтів стерлінгів на підписання Кая Хаверца, Юріана Тімбера та Деклана Райса. Тож лондонці пішли на фінт з орендою. Проте в суботньому матчі з Брентфордом Рая навіть не буде у заявці, оскільки це заборонено угодою про оренду. Найімовірніше місце у рамці займе Аарон Рамсдейл. Для англійця ця гра може стати шансом у боротьбі за пост номер один, але багато залежатиме від виступу захисників Арсеналу та форвардів суперника. Поки що Мікель Артета віддає перевагу своєму співвітчизнику. Він пропустив дев'ять голів у дванадцяти матчах за Арсенал цього сезону, тоді як у Ремса вісім пропущених у семи іграх. Ігрова практика життєво необхідна Аарону та Давиду з погляду попадання до складів своїх національних збірних, які візьмуть участь у літньому чемпіонаті Європи на футбольних полях Німеччини. Спортивний директор Жирони Кіке Карсель заявив, що незважаючи на підвищену увагу до гравців команди, взимку каталонський клуб не планує продавати своїх лідерів. Все може бути. Жирона не залишиться непоміченою.
Багато гравців виділяються і показують відмінний рівень. У роздягальні також панує чудова атмосфера. Це дуже приємний момент життя та кар'єри. Жирона після тринадцяти турів лідирує в турнірній таблиці Ла Ліги, випереджаючи на два очки Реал та на чотири Барселону. Український дует Жирони Віктор Циганков Артем Довбик на двох у нинішньому сезоні забив дев'ять голів та зробив вісім результативних передач. Український голкіпер Реал Мадрида Андрій Лунін продовжить виходити в основному складі протягом кількох матчів. Його конкурент не встигає відновитися від травми. Перед нещодавнім поєдинком групового етапу Ліги чемпіонів між Реалом та Брагою три нуль голкіпер іспанської команди Кепа Арісабалага зазнав ушкодження. Через це Андрій Лунін вийшов у стартовому складі як у грі з португальцями, так і у матчі проти Валенсії п'ять один у Ла Лізі і, скоріш за все, продовжить грати і в наступних поєдинках. Іспанський журналіст Мігель Анхель Діас у своєму профілі в соцмережі X повідомив, що повного відновлення Кепи не слід чекати ще як мінімум три матчі. Кадіс на виїзді Ла Ліга двадцять шостого листопада, Наполі вдома Ліга чемпіонів двадцять дев'ятого листопада, Гранада вдома Ла Ліга другого грудня. Іспанець повинен повернутися лише до виїзної гри проти Бетіса, яка запланована на дев'яте грудня. У доданий час матчу України проти Італії нуль нуль арбітр не призначив пенальті у ворота сквадри Адзури. У зв'язку з цим кілька днів багато експертів визнають помилку судді. Одним із них став італійський арбітр Клаудіо Гавілуччі. Його слова наводить портал Ті Ем Дабл ю. За словами Гавілуччі, на Мудрику мав би бути призначений пенальті, але ні головний арбітр, ні суддя ВАР його не побачили. Це стовідсотковий пенальті. Їм потрібно було розділити відповідальність. Якщо ти перебуваєш на полі, то це завжди пенальті, бо динаміка призводить до того, що суддя дає свисток. Якби рефері попередив Мудрика, я теж би міг би виправдати втручання ВАР, але він прийняв найгірше рішення – нічого не робити. Для арбітра це найгірше рішення з можливих, сказав Гавілуччі. Фахівець зазначив, що також проблема у самому протоколі використання ВАР, оскільки він не дозволяє втручатися у деякі епізоди, тому протокол треба міняти. Захисник лондонського Арсеналу та збірної України Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в іншому чемпіонаті. Ним зацікавився відомий клуб. Каноніри не отримуватимуть гравця, якщо отримають гарну пропозицію про продаж українця, повідомляє Daily Mail. Віце-капітан збірної України Олександр Зінченко може втратити місце в основному складі Арсеналу. Тренерський штаб столичної команди має намір вийти на трансферний ринок у пошуках конкурента для двадцятишестирічного захисника. Якщо такого футболіста буде знайдено, українці шукатимуть інший клуб.
Нещодавно італійські журналісти повідомили, що у послугах захисника зацікавлені деякі клуби серії А. Наразі стало відомо, що до цих команд приєдналася Мюнхенська Баварія. Томас Тухель неодноразово бачив Олександра Зінченка у дії під час роботи у прем'єр-лізі та знає, на що здатний цей футболіст. Контракт Зінченка з Арсеналом діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Каноніри захочуть отримати за українця щонайменше тридцять п'ять мільйонів євро. У Баварії вивчають можливість запросити захисника під час літнього трансферного вікна дві тисячі двадцять чотири. Тухель вважає, що його команді, як і раніше, необхідне посилення складу. Польський журналіст Пьотр Слонка озвучив цікавий інсайт про стан справ у таборі збірної Боснії і Герцеговини. Я дивився групу Словаччини у кваліфікації Євро. Боснія дуже слабка команда. Я розмовляв з одним із боснійських гравців, і він заявив наступне. У нас велика криза, у нашій збірній нормально грає лише тільки Джеко, а решта гравців мають платити від двадцяти тисяч євро за участь у матчах і вважають, що заплативши їм більше нічого не потрібно робити, написав Слонка у своєму телеграм-каналі. Боснія стала суперником збірної України у півфіналі плей-офф відбору Євро дві тисячі двадцять чотири. У разі успіху підопічні Реброва у вирішальному матчі зустрінуться з переможцем дуелі Ізраїль-Ісландія. Головний тренер збірної України Сергій Ребров сказав: «У нас є інформація, ми будемо готуватися. Я впевнений, що до березневої зустрічі будемо готові». На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!